Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами поговоримо і протестуємо чергову пряжу. Сподіваюсь, цей мій чесний відгук буде вам корисний і цікавий. Я вам нагадую, що я завжди суб'єктивно, звичайно, ставлюсь до будь-якого придбання свого пряжного, тому що в мене є свої плани, свої, я надаю перевагу якійсь конкретній пряжі, складам і так далі. Але оскільки ви бачите в кадрі оце смішне жабеня, ви розумієте, що я цією пряжею трішки розчарована, трішки незадоволена, і я б навіть сказала, що це, мабуть, найневдаліше придбання пряжі моє в цьому році. Чому так? Давайте розбиратись. Я протестувала, як завжди, нав'язала зразків, все вам розповім, а ви мені розповісте, якщо ви з цією пряжею вже працювали, чи вам вона принесла задоволення і тактильно, і у виробах, тому що для мене ця пряжа була нова, а для вас, скоріш за все, вона вже знайома. Річ сьогодні піде про Kid moher від Alize, Kid Royal. Як опинилася ця пряжа в моїй <laughs> корзинці на придбання, зараз я вам розповім, але все одно, коли я її взяла до рук, я не зрозуміла, як я могла зробити таку покупку. В мене був задум на павутинку. Я хочу до Нового року, до Різдва відв'язати декілька павутинок на подарунки. Це найшвидше, що може бути у в'язанні. Для себе я такі вироби не в'язала, чесно вам скажу. Це трішки не моє, тому що я не люблю працювати з пряжею пухнастою, з мохерами, тим більш. І чому я купила саме мохер? Мені здавалося, що у Alize, оскільки всі ангори від Alize, навіть найдешевші і з різними складами, вони мені дуже подобаються і підходять. Тож я подумала, що Kid moher теж підійде на такий проєкт. Колір я обрала такий, який сподобався б моїй подрузі. Прийшла пряжа, І я, для мене було велике здивування, що ці мотки, по-перше, не по сто грамів, куди я дивилась, я не знаю, в моточку п'ятдесят грамів, а значить, я не вгадала з метражем. Тому що коли я робила замовлення, я подивилась, що п'ятсот метрів метраж пряжі, це мене повністю задовільнило, я подумала, що спиці чотири з половиною, п'ять, метраж п'ятсот метрів, і вийде така не павутинка, а ну, хмаринка, як ми кажемо, і це буде добре. Але як виявилось, що в цих моточках по п'ятдесят грамів, і я зрозуміла, яку неймовірно дорогу для себе покупку я зробила. Ну, я взяла три мотки, мені на павутинку, звичайно, цього вистачить, тому що я брала з запасом п'ятсот метрів на п'ятдесят грамів, але, дівчата, ціна дев'яносто п'ять гривень за один моток. Тобто, ви уявляєте, сто грамів – це сто дев'яносто гривень. Я взагалі таку пряжу не купую ніколи. Для мене це така витрата дуже велика. Якщо вас зацікавить колір цієї, саме цієї пряжі, я його намагаюсь знайти. Так, давайте поки я вам розповім про характеристики. Так, шістдесят два відсотки Kid moher, тридцять вісім відсотків поліамід. Ручне прання тридцять градусів, ну, це зрозуміло. І п'ятсот метрів на п'ятдесят грамів і колір двісті двадцять чотири. Колір дуже красивий. Це така ніжна-ніжна лаванда. Можливо, вам він передається в сірий колір, але тим не менше. Ну, добре. Коли я зрозуміла, так, моє жабеня трішки мене під'їло за ціну, але я подумала, що, ну, що нічого страшного. Все ж таки на подарунок не шкода. Для себе я б взагалі б дуже б шкодувала. І, дівчата, я взяла до рук цю пряжу, і яка вона виявилась колюча. Ви просто собі не уявляєте. Для мене, я тактильно дуже чутлива, а наразі ще й потеплішало знов, тобто вечори не прохолодні в квартирі. Я просто взяла в руки і не могла зрозуміти, що я буду з цим робити. Вона дійсно дуже тонесенька, дуже тонка пряжа, дуже тонка.
В мене було враження, ніби <laughs> в мене, ну, голками, знаєте, ну, ніби їжачка тримаю в руках. Особливо на чутливих місцях і до шиї, коли я приклала, це було просто дуже неприємно. Дуже захотілося одразу <laughs> замовити Alize Angora Gold, звичайну, і попрацювати з нею. Тим не менш, я зрозуміла, що пряжа в мене вже є. Її треба кудись застосувати. Ну, по-перше, її треба протестувати, зробити огляд, розповісти вам, потім, звичайно, подумати, куди ж її можна подіти. Тому що, якщо мені тактильно це неприємно, то в'язати на подарунок тим більше буде недоречно. Я відв'язала зразок, я взяла спиці чотири з половиною. І коли я почала в'язати, я зрозуміла, що у цій пряжі ще є один недолік, який для мене, ну, є перепоною для в'язання. Пряжа сиплеться. Пряжа сиплеться не так, щоб критично, як, наприклад, ангора з кроликом, або оце нібито норка від Avanti Yarn, які, ну, взагалі, ну, просто все в цьому пушку. Але вона сипеться. І оці довгі ворсинки, moher, наскільки я розумію, він просто, ну, падає. А в'яжу я не за столом, я в'яжу на дивані, тримаючи виріб на колінах, на ногах. І просто цей пух полетів на мене. <laughs> Я... Це було, ну, просто щось дуже неприємне. Знаєте, в мене кішка так не сиплеться, коли <laughs> лежить в мене на колінах. Тим не менш, зразок я відв'язала. І що я зрозуміла в процесі в'язання зразка? Він виглядав трішки по-іншому. Коли в'яжеш тонкими спицями, ну так, тактильно це не дуже, можливо, приємно, але не настільки колючим виходить зразок, як сам моток. Ось коли тримаєш, звичайно, всю цю купу ниточок в руках, вона дуже колюча. Коли ось так, в зразочку тонкими спиці, товстими спицями і тонке полотно, зовсім інша картина. Якщо б пряжа не почала сипатись, то я б не відмовлялась від цієї ідеї в'язання павутинки саме з неї. Тому що це більш, звичайно, не виріб, як на мене, для носіння на голому тілі. Якщо, звичайно, ви теж настільки чутливі до колючості пряжі, як я, то ні. Але На гольфик, на майку, на якусь, ну, на щось під низ, це нормально. Але ж справа в тому, що, як ви розумієте, павутинка – це саме виріб, який треба носити на, просто на майку, на тонкий низ, в цьому ж, ну, вся специфіка цього виробу. Тож ось так. Але, тим не менш, зразок я відв'язала. Ми з вами потім перемірюємо, коли я вам покажу ще декілька зразків і подивимось, як міняється ця пряжа. Сподіваюсь, ця інформація вам буде доречна і потрібна при вашому в'язанні, якщо вас такий результат не засмучує, як пряжа, яка сиплеться. Чому це для мене проблема? Не тільки тому, що я алергічна і відчуваю, відчуваю все це, потім це все треба прибирати, тобто на коліна треба щось підкладати для того, щоб в'язати, і потім це все обережно кудись прибирати. Але ще й тому, що буде псуватися ніжні, нижній шар одягу. Чорний на чорному все буде залишатися, якщо світла пряжа. Ці ворсинки дуже складно прибрати з трикотажу. Бавовняна майка, ну, ще це витерпить, а ось якщо шар теж вовняна якась майка або лонгслів, дуже важко. Мені це дуже важко прибирати. Ну, неважливо. Я зв'язала ще один зразок. Я взяла вже цю пряжу в дві ниточки, взяла спиці два з половиною, подивилася, що це може бути. Ну, звичайно, дівчата, пух неймовірний, якщо вам це подобається, що дуже багато ворси. Навіть після прання, бачите, ось ці ворсинки, вони, вони нікуди не діваються, вони все ще лізуть. Після першого прання їх дуже багато. І цей зразок дуже колючий. Навіть після прання в шампуні пом'якш-, пом'якшувач я не додавала в даному випадку, щоб е, ну, в мене було таке справжнє враження від цієї пряжі. Це носити, ну, просто для мене нереально. Тобто все, що шарф, шапка, снуд, навіть рукавички, про які я одразу подумала, що можна ж додати до рукавичок, ну, для мене це просто не, ну, непри-, неприємно і неприйнятно.
Я подумала, що так, ця пряжа буде дуже гарно гріти, оскільки вона колюча, вона тепла, і якщо додавати одну ниточку в шкарпетки або в рукавички, це буде добре. І оскільки я собі планую в'язати рукавиці, тож я подумала, що так, можна це зробити. Потім я подивилась, як сиплеться ця ниточка, і зрозуміла, що все, що мені до лиця, де я можу приторкнутися до обличчя, ні, це варіант не підходить. І тоді я вирішила спробувати, ну, на шкарпетковій пряжі я додала, взяла, ось в мене були залишки від Нако Бохо, я додала ниточку сюди і, ну так, шкарпетки це будуть класні, теплі, особливо для людей, яким важко зігрітися, з поганим кровообігом, це саме те, що потрібно. Тим більше, що це на ноги, це для або відпочинку, або, ну, для такого використання в дуже холодну зиму, для того, щоб розігнати кров, то так, це підходить. І, ну, звичайно, це виглядає дуже красиво, ніжно, і це легше в'язати, коли ця ниточка сполучається з, з будь-якою іншою. Вона і не так сиплеться. Якщо вона скручена з іншою пряжею, більш стабільною, вона менше сиплеться, звичайно, і вона краще тримається в самому полотні. Бачите, тут її висмикнути набагато важче. Тож, для себе такий варіант я залишила, що так, ну, пряжу ж треба кудись <laughs> дівати, правильно? То, звичайно, я її буду використовувати у шкарпетки. Що ж до більш цікавого використання, де можна все, все ж таки використати плечовий виріб, якщо все ж таки я зберусь в'язати щось таке на подарунок, звичайно, я покажу своїй подружці всі ці зразки, якщо їй, ну, влаштує або, ну, така павутинка, або ось такий варіант, то я так і зроблю. Що, що це за зразок? В мене є ось така від Avanti Yarn норка, стовідсотковий нейлон тут, мабуть. Дуже мені подобається ця пряжа. Я в даному випадку ем, надаю перевагу саме штучній пряжі, тому що вона стабільна, вона не колиться, з нею нічого не відбувається, вона приємна у в'язанні, вона не сиплеться. Тож <laughs> Переконайте мене в іншому в даному випадку. Але подивіться на це чудове поєднання. Тут в мене одна тонесенька ниточка ось цієї, цього мохеру і одна тонесенька ниточка цієї шкурки норки. І ви подивіться, яке вийшло неймовірне полотно. Воно товсте. Тобто дві нитки, ви ж розумієте, що тут буде класне використання метражу. Навіть цих трьох моточків оцього Kid moher мені вистачить в поєднанні теж з двома, мабуть, або трьома моточками норки для того, щоб зробити такий шикарний жилет або навіть е, недовгий светрик. І ось це тактильне відчуття пряжі мені більш-менш подобається. Тут колючості майже немає. Ну, є, звичайно. Для мене, ну, я б так не носила. Якщо вийти в мороз на вулицю просто в цьому светрику, то так. Але в теплому приміщенні, <laughs> в такому виробі я, ну, не змогла б знаходитись. Але ми ж всі різні, для когось це дуже прийнятний варіант, я так думаю. В'язалось набагато приємніше. Тут я брала спиці два з половиною. Якщо це зв'язати на спицях, наприклад, три, три з половиною, буде, мені здається, дуже гарно. І теж, як бачите, за рахунок того, що в шкірці, в норці в цій є ось така невелика ворса, вона у полотні після прання притримує ось цю, як це сказати, ворсу від мохеру. Вона не випадає, вона гарно тримається. Що мені ще не сподобалось в цій пряжі, все ж таки, <clears throat> що навіть е, при тому, що я прала маленькі зразочки, було дуже неприємне відчуття від прання е, цієї пряжі. Вона ніби липла до рук, і мені здавалося, що воно просто, ну, оця волосінь, оця ворса, що вона просто в мене залишиться на руках, що, ну, ось було дуже неприємне відчуття. Але, ну, не так багато вилізло при пранні. Я б, я прала вручну, звичайно, тут тільки ручне прання. Я б таку воду, ну, не знаю, піс, <laughs> Як вам сказати, цей виріб, якщо б я його і зв'язала або зв'яжу, я буду прати окремо від решти речей, щоб оці ворсинки не переходили на інші вироби. Ось так. А тепер давайте поміряємо. Я, мені цікаво, чи підсідається пряжа, чи ні. До прання цей зразок мені подобався набагато більше. Мені здавалося, що е, петлі були рівнішими якось, а після прання, звичайно, воно все трішки таке скуйовджене, але мені подобається, в принципі, якщо б це не кололось, це дуже такий красивий варіант. Цей зразочок в мене був зв'язаний двадцять петель на спицях чотири з половиною і був дванадцять сантиметрів на шість з половиною. Давайте міряти. Так, п'ять з половиною. Бачите, він нерівномірний, я міряю посередині. Посередині він майже на сантиметр підсів, ну трішки менше. По боках він залишився таким самим. Ну, тобто, дуже обережно треба вирівнювати і розкладати зв'язаний виріб після прання, дуже гарно його блокувати. І тут було дванадцять з половиною сантиметрів, тут в мене дванадцять з половиною, він не змінився. В ширину не змінився зразочок. Ну, непоганий результат. Все ж таки, я б з однієї ниточки не в'язала б, я б все ж таки додала якийсь підмот. Можливо, тонесеньку ниточку мериносу можна додати, для того, щоб стабілізувати, і взяти спиці на розмір більше, наприклад. Якщо ми е, говоримо саме про павутинку або хмаринку. І ось цей зразок, який просто неможливо тримати в руках. Е, тут в мене теж двадцять петель, в дві ниточки, нагадаю, спиці два з половиною і зразок був дванадцять з половиною сантиметрів на сім. Тут зразок майже не змінився, ну, по, бок, по краях то взагалі не змінився, а посередині трішечки, ну, пару, два-три міліметри десь пішло, але теж це треба гарно розкладати. І дванадцять з половиною був зразок. Так, в ширину зараз, дівчата, трішки края закручуються.
дванадцять сантиметрів, пів сантиметра десь все одно пішло. Ну, дуже колючий. Ось так. Ну, тобто для мене ціна, якщо б це коштувало хоча б в половину менше, хоча б в половину менше, я б ще якось змирилася з тим, що це підмот на шкарпетки. Хоча, ну ви розумієте, це все одно, ну, того для мене не варто. Можливо, я дуже суб'єктивна в даному плані, але колючість пряжі і те, що вона сиплеться, для мене, ну, просто було дуже неприємним враженням від цієї пряжі. Ось так. Я вам розповіла чесно, що я думаю про пряжу Alize Kid Moher Kid Royal. Можливо, вам ця пряжа подобається, ви з нею в'язали, можливо, ви знайшли якісь інші поєднання з іншою пряжею, де вона теж гарно виглядає, стабільна. Напишіть обов'язково в коментарях. І, дівчата, ще раз вам нагадаю, не забудьте заходити в коментарі під моїми відео, тому що дівчата діляться своїм досвідом, він в, ну, в більшості випадків не співпадає з моїми враженнями і з моєю думкою, і це добре, тому що ми всі різні, ми з вами просто ділимось своїм досвідом. Так що очікую ваших відгуків, а на сьогодні все. Сподіваюсь, що ваш хом'як буде завжди задоволений, а жабеня буде приходити до вас рідше. Побачимось в наступному відео.